Попри морозну погоду та ранок вихідного дня на тернопільському острівку «Чайка» зібралось чимало людей. Хтось розчищав сніг на водоймі, інші вправлялись із клюшкою та шайбою, а дехто охоче спостерігав за всім, що відбувалось. Під веселу музику і привітання організаторів та міського голови Тернополя розпочалось свято хокею «Ternopil Hockey Classic».
Позитивом є те, що це є команда, що це гра, турнір не професійний, а є власне аматорський. Він пропагує розвиток спорту. Для нас сьогодні важливо не лише розвиток професійного спорту, а розвиток масового спорту, тому що це здоров'я наших дітей, це здоров'я нації в цілому.
Ternopil Hockey Classic – доступний вид спорту для кожного, кажуть організатори, адже правила тут відрізняються від класичної гри, більш спрощені.
Гра відбувається без воротарів. То, і це є спеціальні ворота. Це спеціальний формат, який придуманий за океаном. Його дуже, він дуже поширений в Америці, в США і в Канаді. Це є, це часто грають на відкритому повітрі.
Участь у змаганнях взяли двадцять чотири команди із різних областей України. Тернопільщину представило дев'ять, зокрема з міста виступило шість, одна з яких – «Галицькі ведмеді». Хокеїсти розповідають, тренування у них проходять з класичного хокею, проте це не заважає їм грати за іншими правилами цієї гри.
Особисто в нас тренування по хокею проходиться два рази в тиждень. От, так само наша команда «Галицькі ведмеді» приймає участь в Хмельницькому чемпіонаті, тому ми завжди в тонусі, завжди готові. Якщо класичний хокей – це силовий хокей, де присутні борти, де ти можеш, де знаєш, шайба в тебе не вийде, ти можеш її завжди відкинути кудись в борт, де ти граєш агресивно, коли потрібно, то це в першу чергу хокей для відпочинку, де команда збирається як друзі, найголовне виграти, головне отримати задоволення.
Свято хокею у Тернополі проводять не вперше. Розпочали ці змагання у дві тисячі тринадцятому році. Проте через погодні умови дві тисячі п'ятнадцятого і шістнадцятого їх не було. Останніми переможцями змагань стала команда «Ледокіл» з Києва. Роман Маленький – хокеїст, гол якого став вирішальним.
Я забив вирішальний гол в ворота і, ну, безпосередньо я виграв.
Вітаємо вас. Цього року маєте якісь стратегії поведінки чи все на випадок долі скидаєте?
Ні-ні, все вирішує команда. Команда вибирає стратегію, і ми згідно неї будемо грати.
Переможців змагань нагородили подарунками, медалями та найголовніший приз – ексклюзивний дерев'яний кубок, що передається з року в рік.
Це, власне, дерев'яний кубок перехідний, він був на перше змагання зроблений.
Він лишається. Також є кубки менші від першого по третє місця. Також будуть нагороджуватися кращий гравець. Також буде медалі дерев'яні, також формат відкритого хокею, тобто така ідея. Будуть пакет подарунків для конкурсу супернавиків. Дуже цікавий конкурс, складний. Деякі кажуть, що складніший, ніж професіоналів в Америці.
Свято хокею «Ternopil HOCKEY Classic» – всеукраїнський вид змагань. У дві тисячі чотирнадцятому році участь у ньому взяли шістнадцять команд. Цього року на вісім більше. Організатори запевняють, така тенденція їм подобається. Наступного року планують збільшити масштаб свята.
Я вважаю, що це перспектива міста, і ми хочемо в Тернополі збудувати професійний льодовий палац, який є запроєктований, який буде збудований в Тернополі. Я думаю, що це дасть і розвиток більше хокею як спорту в Тернополі в цілому, і залучення більше молоді до заняття спортом. Ну і сподіваємося, що на наступний рік такі змагання вже йдуть на міжнародному рівні, тому що сьогодні вже маємо пропозиції з інших країн, які готові також долучатися до участі в цих змаганнях.